Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема «Величина орієнтування в просторі». Перше завдання – визнач напрям руху. Дітки, у нас є велосипедист, легковий автомобіль та вантажний автомобіль. Давайте вкажемо шлях кожному водію. Велосипедист їде порибалити. Куди він поверне, як ви гадаєте? Він поверне направо. У легкового автомобіля спустило колесо. Він їде в гараж. Тож куди він поверне? Він поверне наліво. А вантажному автомобілю не можна повертати ні наліво, ні направо. У якому напрямі він буде рухатися? Вантажний автомобіль буде рухатися вперед. Давайте ще раз укажемо стрілками напрям руху кожної машини. Велосипедист їде направо. Легковий автомобіль їде наліво. А вантажний автомобіль їде прямо вперед. Що треба знати, щоб правильно визначити шлях? Треба знати напрям руху, за яким потрібно рухатися. Давайте допоможемо відремонтувати автомобіль. Треба визначити, який за величиною кузов підійде до нього. Подивіться, чи однакової висоти кузови? Так, однакової. Давайте наведемо висоту кузовів синьою стрілкою. Це лінії, які проведені згори вниз. Вони вертикальні. А чи однакової довжини кузови? Ні, різної. Давайте позначимо довжину кузовів жовтою стрілкою.
Лінії, які проведені зліва направо, вони горизонтальні. Як ми можемо визначити кузов необхідної довжини? Треба взяти умовну міру, яка відповідатиме довжині платформи автомобіля. Як виготовити умовну міру? Потрібно прикласти смужку до довжини платформи автомобіля так, щоб краї смужки та платформи автомобіля збігалися. На смужці, там, де закінчується платформа, поставити риску. Потім зайвий папір відрізати. Тепер умовну міру потрібно прикласти до кожного кузова. Кузов, який буде за довжиною відповідати умовній мірі, підійде для автомобіля. Чому цей кузов не підходить? Тому що він довший за автомобіль. Тож який кузов нам підходить? Так, звичайно, нам підходить перший кузов, який розташований зліва. Як ми можемо порівняти предмети за величиною? Так, за допомогою умовної міри. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!